Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас четверг, 24 листопада 2023 року. І я разом з вами хочу подивитись на ціни на овочі та фрукти в магазині АТБ. Також хочу попросити вас підписатись на канал. Якщо сподобається відео, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте ваші питання. Поїхали! Апельсин перший гатунок 54 гривні 95 копійок за кілограм. Банан перший гатунок 59 гривень 95 копійок. Ціни я називаю за 1 кілограм. Клементин 69,95 за 1 кілограм. Гранат перший гатунок 75 гривень 95 копійок. Ківі зараз йде зі знижкою. Стара ціна 79 гривень 95 копійок, нова 69,95. Гранат перший гатунок Азербайджан 75,95. Дуже красивий гранат і солодкий, я купляв. Авокадо перший гатунок за 100 грам 16,40. Ківі у кошику другий гатунок 79 гривень 90 копійок. Авокадо Хас 18,50 за 100 грам. Світі перший гатунок 81 гривня 95 копійок за кілограм. Ананас перший гатунок 79 гривень 95 копійок за 1 кілограм. Авокадо Хас 18 гривень 50 копійок за 100 грам. Манго перший гатунок 15,50 також за 100 грам. Яблуко Red Prince 18,95 за 1 кілограм. Яблуко зелене 15,95 за 1 кілограм. Ось такі груші 38,95. Також це у нас перший гатунок.
Вика, хлеб брать? Хлеб. Так не
Хурма персимона перший гатунок 75 гривень 95 копійок. Яблуко Голден 15,95 за 1 кілограм. Ось така симпатична хурма піраміда зараз йде в АТБ зі знижкою мінус 12%, стара ціна 75,95, нова 66 гривень 95 копійок за 1 кілограм.
Овощи, там буряк, он почистили, почистили, там я тут буду порежу, сделаю салат.
Яблуко шкільне 10 гривень 39 копійок.
Он так в фольге лежит, я только один съела.
Груша другий гатунок 29,95 за 1 кг. Капуста червонокачана 19,55 за 1 кг. Капуста пекінська 19,95 за 1 кг. Огірки тепличні, перший гатунок 79 гривень 95 копійок за кілограм. Корінь імбіря, перший гатунок 20 гривень, але це за 100 грам. Огірок шершавий, назвемо його так, перший гатунок 69 гривень 89 копійок за 1 кілограм. Перець червоний, перший гатунок 12,65 за 100 грам. Капуста савойська, перший гатунок 39,95.
Я від Одеського заводу дитячого харчування.
Редька Red Meat 24,95.
Багато мам України обирають кашу «Малютка» для харчування дітей. Каша «Малютка» – це відбірне борошно.
Редька біла, перший гатунок 24,95 за 1 кг.
Вітаміни, мінерали, відсутність пальмової олії.
Дуже красиві помідори.
АТБ, кашу «Малютка».
Томати коктейльні 94 гривні 95 копійок.
Перед годуванням дитини віком до 1 року проконсультуйтеся.
Томат рожевий, перший гатунок 83 гривні 95 копійок. Томат тепличний, перший гатунок 67 гривень 89 копійок. Корінь селери, перший гатунок 51 гривня 75 копійок за 1 кг. Яблуко чемпіон, воно фасоване 19,95. Яблуко сортове 14,95. Яблуко українське 11,95. В АТБ, як бачите, дуже великий вибір яблук. Яблуко екстра фасоване за 4 штуки 19,90. Яблуко речів 27,95. Дуже хорошої якості, я вам скажу, і овочі, і фрукти, все свіже, дуже класне. Яблуко гала 14,95. Вибір яблук дуже великий в АТБ. Ну і як ви бачите, різні ціни. Тому є що обрати, є що купити. Кокос перший гатунок 28,90, але це за 100 грам. Мандарин зараз йде зі знижкою. Перший гатунок 47 гривень 95 копійок за 1 кілограм. Також я купляв цей мандарин, дуже солодкий, тому обов'язково, якщо будете в АТБ, купуйте мандарини, вони смачні. Лимон Майер, перший гатунок 39 гривень 95 копійок за 1 кілограм. Звичайний лимон також йде зі знижкою, ціна 39,95 за 1 кілограм. Памела перший гатунок 71 гривня 95 копійок за кілограм.
Ківі Голд у кошику, ціна 64 гривні 90 копійок, але це за пів кіло. Памела червона, перший гатунок 77 гривень 95 копійок за кілограм. Грейпфрут також йде зі знижкою, ціна 39,95 за 1 кілограм. Грейпфрут я купляв, мені, чесно скажу, він не дуже сподобався, тому що був трохи горкуватий, це на любителя.
Літо так смакує. Справжнє літо, нектари літо і літо з тобою цілий рік. Шановні покупці, у мережі магазинів АТБ діє послуга зняття готівки на касах.
Буряк перший гатунок 7 гривень 55 копійок.
Кожен покупець магазину може зняти до 5 тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
Морква мита перший гатунок 12,95 за 1 кілограм. Морква не мита. Зараз в АТБ продається по ціні 7 гривень 95 копійок за 1 кілограм.
Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати таку операцію. Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки.
Картопля фасована, перший гатунок 15 гривень 59 копійок за 1 кілограм.
Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суми фінансових операцій.
Морква другий гатунок 5,55 за 1 кілограм. Вона така дуже величезна.
Матусі, увага!
Морква фасована, перший гатунок 20 гривень 90 копійок за 1 кілограм.
Мега-акція від При купівлі будь-яких трусиків Huggies Pants або підгузків Huggies Extra Care чи Elite Soft 3 та 4 розмірів отримайте дитячі вологі серветки Huggies в подарунок.
Ось така невеличка картопля, перший гатунок 7,95 за 1 кілограм.
Просто візьміть серветки на касу разом з підгузками.
Картопля відбірна фасована за 1,5 кг 29,79. Картопля мита, перший гатунок 19,95.
Заощаджуєш кошти сімейного бюджету та слідкуєш за якістю. Торгова марка «Розумний вибір» пропонує широкий асортимент товарів за максимально доступною ціною.
Гарбуз батернат, перший гатунок 17,89.
Команда АТБ ретельно контролює якість товарів, що відповідають українським стандартам, та допомагає вам заощаджувати свій бюджет. Розумний вибір. Твій розумний вибір.
Улюблені смаки пюре від торгівельної марки «Чудо Чадо», яблуко банан та фруктовий салатик у зручній упаковці. 100% натуральні та без додавання цукру.
Ось така картопля теж дуже симпатична, я вам скажу.
Якість обов'язково вашого дитячого харчування.
11,95 за 1 кг.
Джафа мультифрукт вертай постійно в русі. Манго заряджає і солодкий фрукт.
Цибуля ріпчаста, перший гатунок 11,95.
Шалено надає для перемоги сил енергія фруктова у Джафа Апельсин. Купуй Джафа мультифрукт в мережі супермаркетів АТБ. Джафа – фрукти, які заряджають.
Збирайся до школи разом з нашим соком.
Часник перший гатунок 12 гривень за 100 грам.
Купуй улюблені смаки від одеського заводу Дитячого харчування у зручній подвійній упаковці 200 мл.
Цибуля ріпчаста фасована 16,69 за 1 кг.
Вчись, грай і відпочивай з нашим соком. Смачний та корисний запас на кожен день з українських фруктів та овочів.
Дуже свіжа капуста. Перший гатунок 7,29 за 1 кг.
Ого-го!
Ну і знову, як ви бачите, в АТБ акційні мандарини.
Зустрічайте оновлене малятко.
Знижка мінус 13%, стара ціна 54 гривні 95 копійок, нова 47,95 за 1 кг.
Піклування про свою любу крихітку стає простішим. У малятко новенькі логотип та гасло, а упаковки стали яскравіші.
Я вже казав, я їх купляв, вони дуже смачні, дуже солодкі, тому обов'язково, якщо будете в АТБ, купіть, я думаю, ви будете задоволені.
На кожному продукті ви знайдете малятко у різних костюмчиках. Шукайте водичку, сік та печиво малятко в новому дизайні на полицях АТБ.
Ось такий сьогодні вийшов огляд на овочі та фрукти в АТБ.
З малятко піклуватися просто.
Я сподіваюсь, вам він сподобався. Тому обов'язково ставте лайк, не забувайте також підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні відео.
Національна мережа продуктових магазинів АТБ цілеспрямованих працівників, а саме керівників магазину, заступників керівників магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників.
Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.
Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну.